Так, ще раз добрий день, ще раз привіт. Надіюсь, ви вже подивились перше відео про вардинг. Зараз, власне, буде друге. В першому була різна корисна інформація, де ставити варди, рошпіти і так далі. Знову ж таки, для того, щоб відео сильно не навантажувало вас, ще одне зараз буде коротеньке, я би сказав, таке завершальне на перших там одному-двох етапах патчу. Можливо, з часом вийде якесь нове апдейтнуте, але поки на цьому крапка. Все, приємного перегляду, не забувайте за лайк, комент і всі приколи. Важливий елемент, який додали в цьому патчі, це річка, да, пам'ятаємо всі, яка збільшує там мувспід і так далі. Тут, якщо чесно, як казала Загорецька Людмила Степанівна, кладець для приколів. Вардів тут маса. Щоб щось трекати, я бачив вчора, я так робив, люди просто в річку так луплять опс і кайфують. Дуже хороший вард, коли ви граєте за Dire, оцей, супер очевидний, але ледь не зачіпає два кемпа, показує якісь тут переходи звідси. От можемо ткнути його, да? Ви за Dire поставили цей вард, ну гляньте, територія величезна, плюс знову ж таки, пам'ятайте зараз при встановленні віжену, що річка дуже важливий елемент, ну я так зараз думаю, можливо, воно зміниться і це рейтити ніхто не буде, але мені здається, що це важливо, тому що в першу чергу, ви намагаєтеся швидше добігти на базу, да? Плюс дивіться, кур'єр 310 мовспіду, беремо кур'єра до себе, кур'єр по річці біжить швидше, як бачите, да, 460, тому що якщо по дорозі 310. Прикольно, що кура біжить по воді, да. Для кого цей вард класний, коли ви граєте за Dire? Bounty Hunter. Ви ставите оцей вард, в інвізі забігаєте перед цим, да? І якщо там вороги намагаються водити кур'єра по річці, оп, гляньте, ви його починаєте бачити от отут, навіть не дивлячись на те, чим ви зайняті, ну ви 100% встигнете, типу, законтролити куру, плюс ви побачите, вона біжить на цей хайграунд чи під tier 1, тому варіантів для того, щоб її підснайпити, вбити, прям насправді, ну, як на мене, дуже багато. Отут теж такі хайграунди, ніби якби хочеться поставити вард десь наверх, да, отут, наприклад. Але, блін, не виходить, немає місця. Отут є похилий вард. Насправді думав вчора про нього, але не знайшов адекватного використання, і кутик якийсь там покаже, це таке. З тієї сторони мапи, отут є хороший вард, схожий, от він, да, схожий на от цей. Ви можете поставити його сюди, багато дає віжену, знову ж таки, відкриває переходи, спуски звідси, ви бачите, коли хтось мовиться на кемп, плюс, знову ж таки, біжить на лінію, тому що зараз по річці ліпше бігти на лінію, тому що швидше.
О, чи він легко девардиться? Аналогічно, як і оцей. Але роботу свою буде виконувати при зрубленому дереві. Тут взагалі не вард, а я не знаю, якесь сонце буде вам світити, просто гляньте, що відбувається. Дає купу віжену, але знову ж таки сокирка. Носити ви її не будете, тому я, власне, і поставив його отут. Це просто, грубо кажучи, дзеркальний вард. На рахунок гейтів, тут все просто. Я вчора по відчуттях, по грі, просто звичайні варди а-ля на Watcher, на телепорт, що просто це бачите і так далі. І, якщо чесно, не бачу особливого сенсу тут щось вигадувати. Ви побачили телепорт, вард задевардили, в принципі, ну окей, ви живі, ви відійшли і так далі. Більш мені важливіше ставити якісь варди от в лісі, щоб бачити пересування корів, як вони фармлять. Тут знову ж таки якість вардингу буде напрацьовуватися далі, тому що гра буде розвиватися, якісь паттерни бігання на кемпах і тому подібне будуть ще нові, тому що досі. От вчора мені там підказали, бо я гру не бачив, була прикольна гра, Beastmaster на 33-му грав за Dire, да, і він, граючи за Dire, бігав стакав еншентів кабаном за Radiant, спушив вежу і зафармив ці стаки. Smart? Smart. Так, ти, звичайно, в кожній грі не будеш робити, але я б до того, що в кожній новій грі з кожним новим днем карта буде все більше вивчатися і будуть якісь прям 100% важливіші варди. От. Також важливий хайграунд. Я вчора, от за оце ХГ страшна бійка. Дуже багато намагаються поставити тут вард, тому що, знову ж таки, хайграундів стало всього-навсього 3 штуки за кожну сторону. Це мало, і варда, який стоїть на вершині чогось, ну, ХГ, власне, немає. А хочеться мати хороший vision, і, коротше, це дивно, тому тут думайте, насправді, я вчора в декількох іграх ставив на хайграунд, але насправді простіше поставити десь на підході, да, дає гірший vision, але це не так часто девардиться і так далі. Тому я б не приділяв сильно великої уваги, якщо ви не можете здефти цей вард хайграундом, тому що дуже легко його зняти, і ви просто втратите, власне, vision. І останнє, як на мене, найважливіше, ну ладно, не найважливіше, а теж важливе, це те, що зараз в міду додали 2, 4, 8 дерев по двох частинах, отут, так? За якими можна трошки ховатися, от, трошки мансити, але найголовніше, раніше мідер приходив, ставив отут на кутик вард, і вард все бачив. Зараз вард не бачить. Все, да? Тому що тут дерева. Відповідно, по-перше, це вам допомагає краще девардити, тому що ви думаєте, блін, куди ж він поставив вард? Ну, явно не біля дерева, а в якусь іншу сторону і так далі. Це простіше, насправді, буде здевардити.
От, і взагалі, як на мене, доволі цікаве оновлення, що вони отак вирішили зробити. Це і прикольно для вардів, і прикольно для гангів. Roam-герої, думаю, будуть з часом з'являтися якісь все більше. Ми там про Спіріта, наприклад, говорили, бо звідси можна робити прикольні атаки, ховатися, і воно цікаво виглядає. На рахунок імбових вардів, щоб чекати руни, бо завжди мідер каже, да, там от, руни підсилення скоро будуть, постав якийсь класний вард. Граючи за Dire, я вчора ставив отакий вард, от, але він мені не дуже подобається, скажу вам відразу. Тому що от, він дає хороший vision в цю сторону, ви бачите руну і, можливо, якісь там мувіки-демки, але в чому прикол? За рахунок великого ренжа сентрі, бачите, вард дістає і його легко зняти. Ну, можуть, звичайно, вам пощастити і вард сюди поставлять, але якщо далі, то вард знімуть. Його можна змістити просто перед рошпітом, я теж так робив, просто ставив отут, руну показує, але хочеться бачити і якийсь трохи хайграунд, і якусь руну, тому тут так, вони в міду трохи ускладнили це, але я думаю, що це тільки через те, що це перші ігри і так далі. А так звикнеться і все. Тут цікавих вардів я не знайшов, якщо ви знайшли, покажіть мені. Такого, щоб, знаєте, прям не дефолтного, але прикольного. Оцей неприступний хайграунд мене просто бісить. Знову ж таки, намагаюся не використовувати сокирку, бо, та, зрозуміло. О, тут нічого цікавого нема, як насправді з іншої сторони теж варіанта нуль. Єдиний невеличкий, ну не абуз, а якась додаткова плюшка, ви можете, будучи за Dire, зайти і ставити вард отак от. Так раніше робили, це непогано, тому що ви ставите вард сюди, ставиться сентря, і як бачите, сентрю треба прям сильно змістити сюди, бо зазвичай ти намагаєшся трошки ворожий хайграунд теж зачепити, і тут є небагато, от чик-чик-чик-чик, але невеличка рума для того, щоб цей вард вижив, присутній. Плюс ви можете його поставити не отак, як я, да, а ще трохи глибше. Тут Vision дозволяє, і якщо поставити ще глибше, давайте от отак, оп, отак, то тоді сентрою навіть, ну, ще важче задевардити. Це коли ви граєте за протилежну сторону, за Dire проти Radiant, можна так зробити. Раніше такий вард отут також ставився, але він і зараз насправді робочий, і тут цей вард так само треба ставити зі смока, або якось бути впевненим, що ви не на варді. Давайте швиденько, дуже швиденько підсумуємо. Варди на кемпах. Я зараз фанат варда в кемп. От, як на мене, це прикольно, це можна не задевардити, інфу дає, це класно загангати і так далі. Може бути корисно, можете використовувати. Девард на кемпах, тут ви бачили. Зараз девард Простий, тому що ренжа сентря більша, тому, скоріш за все, будете намагатися більше ходити, банити просто тушкою і крапка. Вард біля Рошана, як на мене, це поки топ вард. Тут на пересування 2, пам'ятаєте. Вверху, якщо ви за Dire Radiant байдуже, цей вард теж, в принципі, непоганий. Хороший вард на річку з однієї сторони, от власне тут, з іншої сторони отут. Хайграунди лишилися, я їх намагаюся не сильно використовувати, бо їх дуже легко девардять, бо їх стало менше і так далі. При заході на базу, не пам'ятаю, чи казав, цей вард також живий, як і вард в боті. В принципі, я думаю, все. Далі абсолютно весь vision, який ви будете ставити, це якийсь, не знаю, ваша імпровізація, те, як ви підлаштовуєтеся під ситуацію. Головне, насправді, не забувайте просто вардити, девардити і приділяти цьому велику увагу, тому що супорти, vision виграють файти, виграють, відповідно, ігри, і це не менш важливо, ніж нафармити на корі багато слотів і прийти всіх вбити. Так, надіюсь, це було корисно. Якщо це було корисно, то лишіть коментар. От, поставте, може, якийсь там лайк там і так далі. Не забувайте також підписатися. Плюс, якщо маєте якісь теж класні варди, заходьте в ТГ чи там в Discord на Twitch, кидайте картинки, кидайте, можливо, кліпи, скрини. Будемо разом з вами також намагатися розширяти свій вардинговий пул. От, всім дякую за перегляд і пока-пока.